Або ж нарахували пенсію в меншому розмірі, ніж ви заслуговуєте, саме по причині неврахування стажу. При цьому наголошую, що такі періоди у вас підтверджені як записами трудової книжки, так і або іншими документами, можливо, наприклад, дипломом про навчання або довідками про безпосередньо, може бути про уточнюючу інформацію про те, що ви працювали на тому чи іншому підприємстві. Отже, що робити в такому випадку? Друзі, часто людина звертається в пенсійний фонд, пенсійний фонд чіпляється до фактично дуже великої кількості недоліків. Зокрема, це можуть бути такі недоліки, як, наприклад, навіть різним чорнилом написані записи в трудовій книжці, фіолетовим, до прикладу, і чорним або фіолетовим і синім. Крім того, також навіть коли це синім кольором внесено записи, але відрізняється, до прикладу, на першому титульному аркуші дата народження, наприклад, там 25 лютого зазначені одним тоном ручки, наприклад, там світлішим, а далі рік дописано вже пізніше, або ж навіть той день, але, наприклад, так склалася іронія долі, що ручка закінчилась, взяли іншу, а вона по кольору відтінку відрізняється. І, на жаль, навіть з таких дрібниць пенсійний фонд також відмовляє і не зараховує періоди згідно трудової книжки до стажу. Крім того, іншими типовими помилками та описками, при яких пенсійний фонд не зараховує періоди до стажу, є також в тому числі відсутність печатки, відсутність коду ЄДРПОУ, а також це може бути якісь, наприклад, неточності в записах в трудовій книжці, наприклад, відсутність номеру наказу або відсутність дати наказу про прийняття на роботу чи про звільнення з роботи, виправлення певні трудовій книжці, не зазначені чітко посади або неповна назва посади та інші типові описки і випадкові помилки. Нагадую, друзі, якщо вам цікаве це відео, ви хочете почути ще багато корисної інформації, ставте уподобайки, підписуйтесь на наш канал. Тут ви зможете і надалі побачити і почути дуже багато корисної для вас інформації. Також, якщо вам потрібна детальна консультація, ви маєте змогу записатися до нас на консультацію шляхом заповнення заявки в шапці профілю або зателефонувавши за номером телефону, вказаним у шапці профілю. Тому, друзі, продовжуємо. Отже, що ж робити в такому випадку? Ви звернулись, вам пенсійний усно пояснив, що ні, нема підстав вам цей період зараховувати, і в зв'язку з цим у вас недостатньо стажу і відмова. Перше, що обов'язково має бути, друзі, наголошую, щоб ми могли кудись далі рухатися, це обов'язково має бути письмове рішення. Письмове. Тобто, якщо вам просто на словах усно пенсійний фонд сказав, що цей документ ми не враховуємо, бо він нібито не такий, як потрібно, обов'язково звертаєтеся ще раз, просите, щоб вас офіційно прийняли, зареєстрували ваші документи, внесли їх, скажімо так, в комп'ютер, тобто в базу даних пенсійного фонду, і офіційно розглянули ваші документи. І безпосередньо надали офіційне рішення про відмову в перерахунку чи в призначенні пенсії, в якому буде чітко вказано, що такий-то, такий-то період не зарахувати вам до стажу. Тому що досить часто буває таке, що, наприклад, працівник так говорить, але в подальшому після сканування і офіційної реєстрації ваших документів, коли вони офіційно розглянуті, навпаки, навіть та підстава відпадає. Тобто таким чином дуже багато людей знову ж таки втрачають свій час, не знаючи своїх прав і думаючи, що це ж пенсійний фонд, це ж держава, значить, вони однозначно і точно праві. Але це не так. Будьте обізнані в своїх правах і обов'язково вимагайте офіційне рішення, в якому чітко буде зазначено і роз'яснено, що вам зараховано, що не зараховано і з яких конкретно причин і підстав. Тобто, щоб далі знову ж таки ми перевіряли, чи саме ці причини незарахування вам відповідних періодів до стажу є законними чи ні. Нагадую, друзі, ставте вподобайки нашому відео, ви зможете почути багато корисної інформації, підписуйтесь на наш канал, а також записуйтесь за індивідуальною консультацією за номером телефону, вказаним в шапці профілю, і також телефонуйте нам і пишіть смс-повідомлення. Продовжуємо, друзі. Тобто ви вже отримали на руки офіційне рішення про відмову в призначенні пенсії або про відмову здійсненні перерахунку саме у зв'язку з нарахуванням якогось періоду до стажу. Але при цьому наголошую, цей період чітко вказаний у вас в трудовій книжці. Що робити в такому випадку? Далі ви маєте шестимісячний строк звернення до суду з позовом про те, що ви визнаєте такі дії пенсійного фонду або рішення протиправним і просите його скасувати. Наголошую, що є вже неодноразові нормативні документи, це Закон України про пенсійне забезпечення, постанова Кабінету міністрів України номер 637 про порядок підтвердження періодів до стажу, які наголошують неодноразово і містять в собі положення про те, що основним документом про стаж є трудова книжка. Є роз'яснення Верховного суду, уже неодноразово Верховний суд також зауважував, що ключовим є факт роботи особи на відповідних посадах в відповідний період, тобто загальні моменти, і якщо з трудової книжки можна встановити, з якого по яке число особа працювала і на якій посаді, в якому підприємстві, то цього достатньо, навіть незважаючи на певні формальні описки чи недоліки, невідповідність інструкції від заповнення трудових книжок, цього достатньо є, що безпосередньо той чи інший період врахували до стажу. Тому що, наголошую, відповідальність за ведення трудової книжки покладається саме на роботодавця або конкретно призначену роботодавцем особу, там, чи відділ, наприклад, відділ кадрів, але аж ніяк на звичайного працівника. І працівник не може, в принципі, апріорі там відстежити за всіма змінами в законодавстві, розуміти, які там мають бути відомості, номера наказів, що, де і як.
Тому, якщо вам відмовили саме в зарахуванні стажу з таких причин, це є незаконним, з цим варто боротись і наголошую, друзі, обов'язково не пропустити свій строк саме в 6 місяців з моменту отримання відповідного рішення, звертатися до суду. Тому що якщо ви звернетесь пізніше, вам або відмовлять за пропуском строку, і вам треба буде заново отримувати відмову від пенсійного фонду, або ж ви в будь-якому випадку втратите свій час і кошти, тобто за минулий період ви вже не повернете ці гроші. Крім того, якщо, наприклад, так склалася ситуація, що у вас в трудовій книжці запису про конкретний період роботи немає, але при цьому є довідки якісь архівні. Досить часто це стосується якихось колгоспних архівних установ, і, на жаль, на той момент через необізнаність чи то через неуважність видавали і допускали формальні описки, або неповне прізвище ім'я по батькові, а, наприклад, там по батькові тільки перша літера вказана, або, наприклад, замість там Юрій вказали Юрко, чи замість там якусь допустили одну букву Павлина, Павліна, і через це, знову ж таки, пенсійний фонд говорить, що це нібито абсолютно інша особа і відмовляє в зарахуванні такого періоду до стажу. Це, знову ж таки, є формальною опискою, формальною неточністю. І якщо з вашої уточнюючої довідки можна з'ясувати, де ви працювали, коли саме, і навряд чи в той самий період на такій самій посаді була аналогічна особа, але з однією літерою в різниці, або там з аналогічні тільки по батькові інше. Тобто, ну, суддя це розуміє, здоровій логіці це відповідає. Однак, на жаль, пенсійний фонд, скажімо так, економить бюджетні гроші. І в зв'язку з цим максимум відмовляє в розрахунку на те, що не кожен знає свої права, не кожен звернеться до суду за їх відновленням. Ну і по цій причині, якщо і звернеться, то в будь-якому випадку пенсійний фонд, скажімо так, в плюсі, тому що він не втрачає ніяких коштів, до відповідальності його ніхто не притягує, жодних санкцій він не несе. Друзі, якщо у вас склалася така ситуація, вам потрібна якісна, кваліфікована правова допомога до адвоката по підготовці документів до суду, представництві ваших інтересів в суді, звертайтесь, і ми вам допоможемо. Маємо вже неодноразовий позитивний досвід і велику кількість позитивних виграних справ. Також, друзі, ви маєте змогу записатись до нас на індивідуальну консультацію, зателефонувавши за номером телефону, вказаним в шапці профілю, або залишивши повідомлення чи коментар в нашому ефірі. Також, друзі, для вас такий приємний бонус, що ви нас дослухали. Якщо ви запишете сьогодні до кінця дня по промокоду «Адвокат», то ви отримаєте знижку 10% на наші послуги. Тому не пропустіть цей момент, обов'язково записуйтесь сьогодні до кінця робочого дня промокод «Адвокат». Тобто напишете нам просто в чат, або якщо зателефонуєте по телефону, скажете це по телефону, і обов'язково вам буде врахована знижка 10%. З вами на зв'язку була адвокат Катерина. Можливо, у когось ще є якісь запитання, можу на них відповісти. Ну, так як питань немає, тому всім гарного дня, очікуємо на ваші звернення. На все добре.